Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 8 травня, День пам'яті і примирення, коли ми згадуємо про жахливу Другу світову війну і як вона вплинула безпосередньо на Україну та українців. Тема в нас сьогодні буде дуже цікава, і вона, власне, буде пов'язана з країною, яка святкує своє побєдобєсія 9 травня, а, власне, з людиною, яка називає себе президентом Російської Федерації, по суті, є дуже жалюгідним диктатором, але останнім часом чогось задумалася про певного наступника, який може прийти йому на заміну. Але перед тим, як перейдемо до цієї теми, не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку, репост і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Це дозволить нам краще і ефективніше працювати, готувати більше матеріалів. Не відкладайте, будь ласка, це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, Путін раптом заговорив про можливого наступника, і якось це співпало з відповідними заявами зі сторони і очільника Чечні Кадирова, який теж казав, що може піти там в відставку, Путін може його відпустити і, власне, призначити когось замість нього. Але Кадиров нас цікавить менше, там все очевидно, він буде намагатися владу передати своєму сину Адаму Кадирову. Тобто клан Кадирових повинен вічно контролювати, експлуатувати колись горду Чечню, яка навіть претендувала на незалежність. А от з Росією ситуація набагато цікавіша. Путін теж в одному з своїх останніх інтерв'ю сказав про те, що він думає, власне, про цього наступника, можливо, навіть буде якогось там обирати і потім влаштовувати такий своєрідний кастинг на те, хто може, власне, зайняти його місце. Передусім, що нас цікавить в цій історії, чому взагалі він про це заговорив, оскільки після 2024 року останніх виборів, а ще раніше, ну так званих виборів, а ще раніше, після невдалої спроби заколоту Пригожина, ідея цього транзиту, тобто передачі влади, заміни Путіна, при тому, що він би зберігав реальний контроль над цими процесами в Україні, вона практично зникла з порядку денного. Путін однозначно дав зрозуміти всім російським так званим елітам, що він буде правити рівно до тих пір, доки не помре і його не винесуть вперед ногами. І, відповідно, шукати когось на заміну абсолютно не варто, це не має жодного сенсу. Але тут раптом щось трохи, принаймні, публічно помінялося, і він почав про це говорити. Я не виключаю, що ця заява прозвучала з кількох причин. Тобто Путін не збирається насправді владу нікому віддавати, він більше хоче подивитися, скажімо так, як на це відреагують так звані російські еліти, серед яких останнім часом почалося певне бродіння, і яке проявляється, до речі, в тому, що які сигнали на Захід вони передають, що Росія – це не тільки Путін, що вони більш адекватні і вони готові домовлятися, в тому числі зі Сполученими Штатами і іншими цивілізованими країнами, про завершення війни в Україні, ну і повернення до тієї комунікації, яка в них була раніше. Їх цікавить, зрозуміло, можливість їздити за кордон і витрачати ті гроші, які вони, власне, награбували в Російській Федерації. Тому не виключно, що Путін тут просто намагається повторити те, що до нього робив колись Іван Грозний на Росії, Сталін певною мірою, і дуже полюбляв робити, наприклад, Мао Цзедун. Враховуючи, що зараз Сі Цзіньпін перебуває з візитом в Російській Федерації, я не виключаю, що і тут є певні паралелі. Що я маю на увазі? Всі ці перераховані мною страшні тирани і диктатори любили іноді відходити, так би мовити, від влади і чекати, доки до них на уклін прибіжать всі представники еліти і будуть просити повернутися на царствування, да, повернутися до влади, тому що без них вони, власне, не можуть справитися, і без батюшки царя або великого вождя країна загнеться, розпадеться і, власне, все закінчиться дуже погано. Не виключно, що Путін хоче розіграти таку сценку, отримати додатковий якийсь привід там для посилення своєї легітимності і щоб всі люди продемонстрували всім іншим росіянам і всьому світу свою максимальну лояльність до Путіна. Ще один варіант – подивитися, власне, за реакцією цієї так званої еліти. Можливо, хтось почне вести себе трошки не так, або навпаки, як ті півні ходити і максимально привертати до себе увагу, що вибери мене, да, я можу бути твоїм наступником, я можу прийти тобі на заміну, потім зробити певні висновки, ну і фактично в політичному, можливо, і не в політичному сенсі позбутися цих людей. Це теж можливий сценарій, теж важливий варіант. Ще, ну, як варіант може бути спроба, так би мовити, позагравати знов-таки з деякими західними країнами, але зробити це в такий спосіб, що ми теоретично думаємо про якусь там заміну, я можу колись відійти від влади. Ну, звичайно, всі ж прекрасно розуміють, що Путін просто не може до кінця відійти від влади, але принаймні формально це зробити, як він колись робив це з Медведєвим. Прийде якась більш нова людина, більш якась інтелігентна людина, зрозуміла для Заходу, і ви, власне, з нею вже про щось будете домовлятися. До речі, ці чутки особливо активізувалися на фоні появи нового улюбленця, ну, в лапках улюбленця Путіна, Кирила Дмитрієва, який відіграє роль такого спеціального представника російського президента у взаємовідносинах, в тому числі зі Сполученими Штатами. Він і з Віткофом зустрічався, і літав до Сполучених Штатів, і, до речі, американці для нього тимчасово призупинили дію санкцій для того, щоб він міг, власне, в США прилетіти. І кажуть, що цей Дмитрієв не тільки літав як представник Путіна, а він в тому числі і мог бути таким своєрідним представником оцієї нової, точніше не нової, а цієї політичної еліти, так званої, яка є довкола Путіна і яка мріє про якийсь новий варіант подальших взаємовідносин зі Сполученими Штатами, і він повинен був передати сигнал, що питання ж не тільки там зав'язано на Путіні, ми можемо це вирішувати і в інший спосіб. Наскільки в цьому Путін брав сам безпосередню участь, сказати поки складно. Не виключно, що це взагалі була його задумка, просто знов-таки подивитися, як американці на щось таке відреагують. Ну от Всі розуміють, що Путін настільки заляпаний кров'ю, що з ним ніхто все одно в майбутньому нормально відносини не захоче відновлювати, то може тоді трошки відійти в тінь, поставити якусь нову людину, тим більше, що часто називалися різні прізвища, і прізвища пов'язані в тому числі з кланами і родинами, які є в оточенні Путіна. І от зробити ставку на таку нову людину, і формально, принаймні, буде врахована там позиція інших країн, що з Путіним говорити не можна, типу ж будуть говорити з іншим. Те, що Путін буде стояти десь там в тіні і, власне, дьоргати за ці мотузочки, ну, насправді мало кого хвилює навіть і на Заході. Вони достатньо в цьому плані цинічні і готові на такі речі, по суті, закрити очі. Так от, кілька може бути варіантів, чому Путін, власне, це згадав, подивитися і на реакцію, протестувати своє оточення. Може бути і дійсно якесь певне занепокоєння, яке в нього є, що треба все ж таки цю процедуру на всякий випадок зробити, тому що, ну, можуть так розвиватися події, коли цей наступник реально знадобиться, його не буде. Це, до речі, дуже великий страх багатьох росіян, і це фіксують різноманітні там опитування, які проводять. Вони не знають, що буде після Путіна. Ну, в Росії є ціле покоління, яке народилося, виросло і навіть встигло померти, особливо на війні проти України, виключно при одному Путіні. Що буде після нього, вони не знають. Історія з династичною передачею влади, як це було в Туркменістані, в Азербайджані або в тій же Північній Кореї, вона в Російській Федерації не спрацює. По-перше, у Путіна немає синів, ну, принаймні всіх відомих і в тому віці, коли їм можна владу передати. А історія з однією що іншою донькою, вона не сильно зайде в такому скрепному суспільстві, як російське. Да? Їм жінка, особливо в 21 столітті, зараз на престолі, ну, не варіант. <laughs> Тим більше вона ж буде, ну, формально росіянкою, а не німкеню, як це було там з Єкатериною II. І тому, відповідно, зараз вірити в те, що вона може прийти замість Путіна і замість чоловіка, це, ще раз повторюся, неможлива історія для Росії в силу їхнього шовінізму, сексизму і багатьох інших подібних речей. Тому Путін передати комусь з родини владу не може, і йому, відповідно, треба на всякий випадок підготувати якусь перехідну фігуру. І отут от цікаве питання, хто це може бути. Насправді в нього достатньо великий може бути вибір, враховуючи, що як мінімум 7 кланів стоять довкола нього. Один клан, правда, останнім часом трошки підупав, я маю на увазі клан Кадирова, і там не дуже гарні відносини зараз складаються з Москвою, але в Чечню Путін все одно побоїться лізти, тому що в нього просто не вистачить сил, щоб якось їх призвати до порядку або поставити якогось свого ставленика. Все одно йому прийдеться рахуватися з тією системою влади, яку там побудував Кадиров. А от інші клани, дати комусь одному з них перевагу Путін побоїться. Чому? Тому що це може викликати невдоволення інших кланів, і вони, відповідно, виступлять тоді проти цього нового претендента. Путін та їх влаштовує, бо вони при Путіні виросли, вони Путіну всім зобов'язані. А от проти когось свого, зі свого кола, хто посилиться, вони можуть виступити. Тобто Путін тут намагається зіграти, знаєте, таку роль, ну, умовно кажучи, на мінімалках Кучму, Кучми в там 90-х роках, коли його другий раз обирали на посаду президента, він виглядав певним консенсусом для більшості олігархів, які були в Україні, тому що він був рівновіддалений, і навіть коли ця рівновіддаленість зникла через те, що один з олігархів, Пінчук, був одружений на його доньці, принаймні формально Кучма завжди намагався триматися на однаковій відстані від цих олігархів. В Росії таке не спрацює в тому плані, якщо Путін зробить ставку на якийсь один клан. І тому він може подивитися зараз на чисто технічну фігуру по типу Мішустіна чи Собяніна, прем'єр-міністра чи мера Москви, які не мають власної політичної великої групи, не мають власного політичного клану, але можуть стати такою новою особою, які теоретично можуть очолити державу. Мішустін, до речі, це може зробити на кілька місяців навіть за Конституцією, тому що у випадку, якщо щось трапляється з президентом Росії, власне, прем'єр-міністр починає виконувати його функції, ну, як мінімум, до організації наступних виборів. І отакий тест, певний тест, який співпав фактично з візитом Сі Цзіньпіня, може свідчити про те, що Путін насправді шукає собі якісь відхідні шляхи на всякий випадок, і він розуміє, що, можливо, ну, не вдасться закінчити так, як він хоче, треба буде шукати якісь варіанти, треба буде інша людина, яка, можливо, і навіть замість нього щось буде підписувати. Але я ще раз наголошую, що це не означає, що він готовий відійти від влади, він готовий цією владою там повністю поділитися або комусь її делегувати. Врешті-решт, він сам так став президентом, коли обрали таку, знаєте, технічну фігуру, сподівалися, що будуть дьоргати за мотузочки, а він потім вийшов десь під контролю і побудував свою імперію і привів своїх людей. Тому таку помилку він повторювати не буде, яку колись зробили, власне, з ним. Але зробити ставку на технічну фігуру під контролем він може. З іншого боку, якщо з ним дійсно щось трапиться, це буде шансом для України в тому сенсі, що на Росії точно почнеться боротьба за владу. Вона навряд чи буде спочатку якоюсь війною відкритою і не буде там громадянською війною. Це буде більше щось схоже на аналог радянського політбюро після 5 березня 53-го року, коли помер Сталін, коли ці люди вирішили щось між собою, уклали певний пакт, певний союз, ну і потім вже через певний проміжок тільки часу цей союз розпався, бо спочатку знищили Берію, фізично причому, а потім Хрущов зміг посунути всіх інших і отримати собі одноособову владу, але це відбулося за кілька років. І, скоріш за все, цей шлях Росія, умовно кажучи, після відходу Путіна, ну, реального відходу, фізичного, теж буде повторювати, оскільки конкретного наступника, на якого Путін там покаже пальцем, ну, його, скоріш за все, не буде. Технічні фігури, про які я тільки що згадав, це більше на якийсь невеликий перехідний період, а далі буде якесь колективне правління. І тому нам надто великі надії покладати на якусь там зміну режиму, яка може відбутися після фізичної смерті Путіна, мабуть, не варто, тому що режим за великим рахунком не сильно поміняється. Але єдиний плюс для нас може тут бути в тому, що витрачаючи час все ж таки на оці внутрішні історії, на формування якоїсь нової архітектури влади, вони, звісно, на певний період забудуть про Україну. Це поки дуже віддалена історія, знов-таки, на жаль, оскільки сучасна медицина, вона може гарантувати тому ж Путіну, ну, мінімум ще кілька років нормального якогось життя, але ми можемо принаймні сподіватися, що рано чи пізно те, що відбувається зараз з Росією, набридне, власне, тій еліті, яку виховав Путін і яку він привів з собою. Оскільки вони, ну, останній рік точно не бачать ніяких плюсів від продовження війни. Якщо до цього Путін їм обіцяв все компенсувати за рахунок внутрішніх ресурсів, зараз на фоні падіння російської економіки компенсувати немає чим. І тому є невелика можливість, що ця еліта все ж таки спробує принаймні, ну, не те, що натиснути на Путіна, але якось саботувати, ігнорувати його накази, і це пришвидшить завершення війни, в першу чергу з боку Російської Федерації. Ми повинні всі ці варіанти враховувати, але не робити їх ключовими. Це дуже важливе уточнення, тому що я пам'ятаю, як на початку широкомасштабної війни окремі представники влади казали, да ще трошки, на Росії почнеться бунт, росіяни вийдуть на вулиці, вони будуть проти війни. Нічого такого по факту не відбулося, але оці останні процеси, які пов'язані і з мирними так званими перемовинами, і візитом Сі Цзіньпіня, і заявами, власне, Путіна, свідчать про те, що все ж таки ситуація зрушила з мертвого місця, і Путіну в найближчий час прийдеться приймати якісь рішення, які безпосередньо будуть стосуватися завершення війни проти України. Будемо сподіватися, що це, ну, хоча б мінімально буде відповідати нашому баченню, і Україна зможе захистити свій національний інтерес. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на канал «Цинічна Політика», ставте вподобайки, робіть репости, ставайте спонсорами і до нових зустрічей. Слава Україні!